Всім привіт, вікінги! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я розкажу вам про поради, які стануть вам у нагоді при проходженні Вальхейму. Я впевнений, що навіть затяті гравці знайдуть для себе щось нове в цьому відео. Якщо ти хочеш перевести весь Вальхейм собі на базу, ти можеш за допомогою возика створити собі додаткове вмістилище на кораблі. Просто береш і скидаєш возики на корабель, і вони рахуються як додаткове вмістилище. Зараз ми кинули чотири возика. Якщо тобі треба перетягнути одомашнену тварину з точки А в точку Б, ти можеш скористатися для цього гарпуном. Тобі потрібно увімкнути P V P режим та загарпунити тварину, яку ти хочеш перетягнути. І після цього тягнеш її туди, куди тобі потрібно. Ти впустив цвяхи у воду, але вони опинилися занадто глибоко, і ти не можеш до них дотягнутися, якщо просто плаваєш поруч з ними. Але є спосіб їх дістати. Збудуй невелику вежу і стрибни за ними. За допомогою возика без використання човна ти можеш дістатися до будь-якого острову у грі. Для цього тобі потрібно скинути возик у океан та залізти на нього і просто йти. Коли ти йдеш у возику, стаміна не витрачається. Часу знадобиться, звичайно, більше, але все ж таки це працює. Ви можете біндити емоції. Для цього вам потрібно через слеш написати команду bind, обрати клавішу, на яку ви хочете забіндити емоцію, наприклад, клавіша T, та обрати саму емоцію. Тепер після нажаття клавіші мій персонаж буде виконувати задану емоцію. Морські чудовиська. Місця їх спавну на карті зазвичай одні й ті ж самі, тому якщо ти зустрів такого у океані, то відміть його на карті, і ти завжди будеш знати, де його знайти. І ось ця гадюка. Таким чином можна з легкістю фармити м'ясо змія. У грі працюють перекати. За допомогою перекатів ви можете уникати атак ворогів. Перекати робляться за допомогою комбінації клавіш правої кнопки миші та пробіл. Якщо ви добуваєте срібло в горах, то набагато швидше буде обкопати всю жилу та знищити її за декілька ударів.
Ось так. Так добувати срібло набагато швидше, ніж просто копати всю жилу класичним способом. Таким чином можна зробити навіть з таким здоровенним кам'яним стовпом. Потрібно його обкопати, підійти та розбити. На болотах за допомогою драбини на деревах ви можете дістатись до таких мішечків зі слизом. Цей слиз потрібен для крафту луку. За допомогою кайла його можна добути. Ми знаємо, що чим важче возик, тим складніше його тягнути. Але якщо ви граєте в кооперативі, то один з вас може залізти на возик та взяти його вміст собі в інвентар. Після того, як ви це зробите, гра буде вважати, що возик порожній, і тягнути його буде набагато легше. Користуйтеся. Якщо тобі на носі потрібно відкривати нові території, але плити тобі далеко, ти можеш розібрати корабель, забрати з нього ресурси та перенести його через будь-який портал. Та збудувати корабель поближче до місця, куди тобі потрібно плити. Не забувайте ставити мітки на карті там, де ви знаходите кущі з ягодами. Якщо ви будете це робити, то ви не втратите ці кущі і завжди зможете поповнити запас ягід, якщо вони вам знадобляться. Не останнім ділом побудуй нескінченну ферму ресурсів, а саме дерева та каменю. Швидка зупинка на кораблі. Якщо різко спригнути в океан, корабль зупиниться. Під час видобутку срібла, щоб кожен раз не спускатися з гори і не закидувати ресурси на корабель, ви можете от з такого, ну, можна не вбудувати такий парапетик, але так красивіше. Можна скинути возик з ресурсами униз. Як бачите, возик залишився цілий, але трошки розбитий. Але тим паче звідси можна буде швидше перенести ресурси всі на корабель. Дякую, що додивився це відео до кінця. Пиши у коментарях, якщо всі лайфхаки з цього відео для тебе були знайомі, став лайк, підписуйся на канал та до зустрічі в нових відео.